У першу неділю жовтня працівники освіти відзначили своє професійне свято. Колектив освітян – один з найчисельніших у Зміївській громаді, який об'єднує більше пів тисячі осіб. Усі вони відкривають нашим дітям двері у світ знань, науки й мудрості. Слова вдячності, глибокої поваги й теплих вітань звучали на їх адресу у стінах Зміївської міської ради.
Ваша робота – це не просто праця, це справжнє покликання. Ваші знання, життєвий досвід, добра душа і відкрите серце – все це ви віддаєте нашим дітям. Дякуємо вам за мудрість, чесність та величезне терпіння. Бажаю вам міцного здоров'я, безкінечного запалу та оптимізму для виховання не одного покоління розумних, гідних та освічених українців.
Сьогодні працівники педагогічної ниви працюють в надскладних умовах, але гідно тримають свій освітянський фронт. Всі заклади освіти з першого вересня розпочали і продовжують навчальний процес. Так, він відбувається у дистанційному форматі і часто під звуки повітряних тривог, карантин, а тепер війна змушують і вчителів, і учнів адаптуватися до нових страшних реалій. Але освіту не спинити, і наші діти продовжують здобувати знання.
Зміївської міської ради. Ваші оплески.
Говорять, що учитель у всі часи залишається опорою суспільства і держави, адже від того, яким виростуть наші діти, яке суспільство вони будуватимуть, які моральні цінності будуть проповідувати, багато в чому залежить від таланту й особистості педагогів.
Творчості Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської
І сьогодні, коли чимало колишніх випускників наших навчальних закладів, не вагаючись, пішли боронити свою країну, можна сказати з упевненістю: освітяни громади виховали гідні покоління і вклали в них безмежну любов до рідної землі.
обласної ради вручається селянин
Сьогодні, коли ми на них дивимось, ми розуміємо, що ви в їхніх душах посіяли саме головне – повагу до країни, повагу до людей, людяність, щирість, відданість. Я не можу вам віддячити за цей дійсно людяний подвиг. Тому я від щирого серця бажаю, щоб, по-перше, вам це все поверталося з вдячністю, з любов'ю від них, щоб вони до вас поверталися, приходили до вас, дякували вам, не забували про вас.
Зміївської міської ради.
У переддень професійного свята освітяни громади приймали вітання і відзнаки за добросовісне служіння обраній справі, невтомний творчий пошук, самовідданість, високий професіоналізм та життєву мудрість, за великий талант і покликання сіяти мудрість і знання, за любов до дітей і рідного краю.
Слюсаренка Зміївської міської ради. Карповича Слюсаренка Зміївської міської ради.
Нехай ваші доброта та людяність завжди до вас повертаються любов'ю вихованців. Нехай ваші великі серця, як завжди, будуть відкритими, ваші думки чистими, а ваші справи успішними. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, натхнення у роботі, добра, злагоди І нехай здійсняться всі ваші найзаповітніші мрії.
Ви виховуєте і вчите молоде покоління, відкриваєте нові горизонти, передаєте свої знання. Нехай завжди щедрою на сходи буде освітянська нива, нехай ніколи не згасає світло ваших душ і тепло ваших сердець до улюбленої професії.
Працівників Зміївської міської ради.
І нехай найшвидшою буде наша перемога, для наближення якої і ви щодня працюєте на своєму освітянському фронті.